Тільки подивіться, який святковий чизкейк, солоний. Ми сьогодні з вами приготуємо. Виглядає дуже по-новорічному, готується дуже легко. Ого, це нереально смачно. Я такого ще ніде не куштувала та не бачила. Родичі, сідаємо за стіл. Розпочинаємо ми з приготування сирної маси. Для цього нам треба взяти в крем-сир обов'язково від 50%, десь півчайної ложечки сушеного базиліку, та найголовніше, щоб смак чизкейку був насичений, я додаю саме томатне пюре маленький кухар, яке виготовляється з наших рідних українських томатів, що вирощуються на Одещині. Я вже вам не раз казала, що для мене дуже важливий склад продуктів. І якраз тут він ідеальний виключно перетерті томати. Для рецептів беру маленьку упаковку, але є ще великі упаковки на 200 грамів «Дойпак». Все ретельно об'єднуємо в і в якості начинки ви можете обирати будь-що червону рибу, крабові палички. В мене тут креветки. По кількості беріть стільки, скільки ви хочете. У мене приблизно 250 г. Креветки добре солимо. Трішки додаємо томатного пюре. У нас будуть такі, як томатні креветки. та зовсім трішечки соєвого соусу, буквально столову ложку. Перемішуємо та йдемо смажити. А ще, щоб додати нотку свіжості, я зараз наріжу один огірок. Спочатку нарізаю пластинками, а далі маленьким кубиком. Та додаю до основи. Креветки якраз вже остигли. Я їх нарізаю. Ще, до речі, я пару креветок залишила для декору. І відправляємо до основної маси і все перемішуємо. Готово. І далі готуємо основу. Для цього я взяла 150 грамів приблизно солоного крекера. та нам треба крекер перетворити у крихту за допомогою блендера. Повинна вийти ось така крихта. І додаємо десь півчайної ложки сушеного базиліку. Якщо ви хочете зелену основу, коли будете робити крихту, додайте шпинат і разом збивайте. Отже, частину крихти я взбила зі шпинатом. Далі додаю розтоплене вершкове масло, приблизно 60 грамів, та все ретельно. Перемішую. Така маса розрахована на діаметр 16-18 см. Половину крихти викладаю для того, щоб зробити дно щільно утрамбовую люблю робити це товкачкою. А з решти крихти я зроблю бортики. Ось так повинно вийти. Далі викладаємо нашу основу, добре розрівняємо. Та обов'язково всі бортики треба зачистити. Для томатної помадки беремо воду, змішуємо з агар-агаром. Далі додаємо томатне пюре. По кількості я все вкажу в описі, все перемішуємо, солимо та доводимо до кипіння. і варимо приблизно одну хвилинку до загущення. Я трішки почекала, щоб наша томатна така помадка остигла. Та буду обережно поливати зверху. Швиденько розрівняю. Готово. І тепер відправляємо чизкейк на пару годин в холодильник. А в ідеалі готувати на святковий стіл за день до подачі, знімаємо форму обережно. Ось, дивіться, яка краса. Та прикрашаємо зевеню або розмарин, або базилік.